Стаття сімнадцята Закону України про національну поліцію, розділ третій, Система поліції та статус, статус поліцейських. Що ж написано в статті сімнадцять? Да, всім цікаво, от і мені цікаво. Зараз збільшу зображення, бо читаю з телефону. Так, стаття сімнадцять. Поліцейський. Перше. Поліцейським є громадянин України, який склав присягу поліцейського, проходить службу на відповідних посадах у поліції і якому присвоєно спеціальне звання поліції. Ось як воно. Що ви скажете на це? Ну, так воно і повинно бути. Чиста теорія. Це чиста теорія. Друге. Поліцейський має службове посвідчення та спеціальний жетон. Зразки та порядок видання службових посвідчень та спеціальних жетонів затверджує міністр внутрішніх справ України. Ось так от. Ну, ми всі про це знаємо, що повинен мати посвідчення та жетон і вимагати з нього при, при зустрічі з поліцейським, щоб він показав, що він дійсно, дійсно поліцейський, а не хто ін, хто, хто-небудь. Ну, чиста теорія, чиста теорія. Ну, але ці статті треба знати, тому що е, е, один раз в рік і зламане ружьо, як кажуть, стріляє. Тому ось так.